Так, отже, нові слова. <clears throat> Тема взагалі про е, знайомство, про друзів, про сім'ю. Е, adopted означає усиновлений. Отже, adoption звідси усиновлення. Assistance, assistance dog – це собака-провідник. Собака-гід для, наприклад, сліпих людей. Aunt – тітка, baby – маля, be friends – бути другами, behind – позаду, best friends – найкращі друзі, big head – це особа така пихата. Bossy – це особа, яка любить покерувати, така власна. Bow, bow tie – це краватка у вигляді бантика. Bride – наречена, bridegroom – наречений, bridesmaid – це світилка, так, чи ті, що ми беремо за свідків. Buddy, buddies – друг, друзі, так, тут такі про, про близького дуже товариша. By blood – по крові, ну, наприклад, родина по, по крові, та, яка, ну, наша, і може бути родина, ну, так, ну, там, по одруженню, так, тоді вони не по крові рівні, а того, що одружились, або через усиновлення, тоді не буде not by, not by blood. Celebrate – святкувати, celebration – святкування, chat – спілкуватися, classmates – однокласники, communicate – комунікувати, ми знаємо так це слово, confident – впевнений в собі, cousin – кузин двоюрідний, crowd – натовп, deal with the problem – займатися проблемою. Тобто не просто що знати, що воно є, а щось з цим робити. Disability – якась, ну, неповноцінність, якась травма в сенсі інвалідність. Disappointed – розчарований. Enemy – ворог. Fall out with somebody, наприклад, так, це посваритися з кимось, перестати там розмовляти. Friendship – дружба. Friendship bands. Ну, ну, можна сказати, що це якби банди, а такі більше ну, гурти друзів, так, коли от там підлітки, молодь, вони собі збираються, гуртуються в такі компанії, можна сказати, компанії. Generation – покоління. Get married – одружитися. Get on with – миритися з чимось. Go ahead – іти вперед. Go out – виходити кудись з друзями, наприклад, десь в кафе піти, тобто, ну, вийти десь з дому.
Так, great grandfather – це прадідусь. Great grandmother – прабабуся. Great grandparents – обоє, так? Прабабусь, пра, прадідусь, прабабуся докупки. Greeting card – вітальна листівка. Group – група. Guest – гість. Half brother – напівбрат. Ну, можливо, зведений, так. Або дуже близький друг. Каже, що такий близький, що як брат. Half brother також можна. Hang out with. Зависати, відпочивати з друзями. Have a friend. Мати друга. In front of – попереду. International – міжнародний. Laugh at – сміятися з когось. Make friends – дружи, здружитися, так, подружитися з кимось. Marriage – шлюб, married – одружений, mates. Ну, це так, якби половинки можуть бути, якщо, наприклад, буває soulmates, так, це такі, ну, дуже близькі по, по духу, по душі soulmates, або ж спів, співжителі, наприклад, roommates – це співжителі по кімнаті, classmates – це однокласники, тобто які десь знаходяться поряд. Mates. Можуть бути, в принципі, навіть, як сказати, що, що друзі. Nationality – національність, near – біля, neighbor – сусід, next to – поряд, on the left – ліворуч, on the right – праворуч, origin – походження, так, в сенсі рід, ніби твоє походження. Page boy – це хлопчик, який виводить наречену, тобто так, західні, мабуть, так, нас не, не пригадую, щоб такі були, так, що коли, можливо, і також виводять наречену. Може батько виводити, в принципі, брат, або ж буває менші, якщо це менші діти, page boy. Parents evening – вечір батьків, батьківський вечір. Part of the family – частина сім'ї. Peace – мир. Так, тут в мене в моїй особисто книжці, ага, pull faces. Так, pull faces. Е, я, мені більш знайомий make faces, це строїти гримаси, так, кривлятися, гримас, гримасувати. Put up with. Це при, примиритися, так, Бути, налагодити, бути в добрих стосунках. Так, я можу налагодити стосунки або не можу. Put up with. Uh, related. Пов'язаний, може бути, наприклад, через родину, а може бути суто, як в документах, так, related item, якийсь пов'язаний з цим пункт. Так, далі в мене наступні два слова, я думаю, що це relation, так, це стосунок, зв'язок. Далі relative, родич, respect, поважати, schoolmates, ну, люди, які навчаються в одній школі, так, ми не кажемо одно, однокласники, але в одній школі, ті, що навчаються в одній школі. Social media, соціальні мережі, solution. Може бути рішення, може також бути і розчин хімічний, наприклад, теж solution. Step brother, зведений брат. Stranger, а може бути чужий, може бути і прибулець. Stressed, у стресовому стані, так, або якась, так, у стресовому стані. Surprise, сюрприз, uncle, дядько, wedding, це саме весілля, так, церемонія весільна. Workmates, <clears throat> це колеги по роботі. Come from similar different backgrounds. Походити з однакового, різного, там, наприклад, соціального стану, так, соціального прошарку. Тобто background, якщо про освіту, це які там знання маєш фонові. Е, якщо про походження, то це, ну, твій сімейний статус або твоя родина. Походити з різних там сімей, з однакових сімей. Так, enjoy another's company. Насолоджуватися компанією, так, іншої особи. Each, ага, each other's. Насолоджуватися компанією один одного. У мене просто, на жаль, от руки старіший варіант електронний. Е, так. Get your, his, her socks book. Mm. For someone. Так, ну тут щось get, мати, отримувати. Так, далі знову немає, немає. То вже будемо в класі з'ясовувати. Далі get on someone's nerves. Get on someone's nerves. Е, ну, тут е, зрозуміло, так, дратувати когось. Get older – старішати, get to know – познайомитися, get ready – бути готовим, get upset, angry, scared, stressed, bored, excited.
Бути засмученим, злим, наляканим, зістресованим, знудженим, захопленим. Have an argument – сваритися. Have something in common – мати щось спільного. Have the same sense of humor – мати те саме, мати те саме почуття гумору. See each other after school at weekends – бачити один одного після школи на вихідних. Share an interest in – розділяти зацікавленість в, в чомусь. Spend time with, spend time on your own – проводити час з або проводити час на самоті. Будь ласка, опрацюйте, запишіть і готуйтеся до таких проміжних диктантів. Вчимо все, тому що вчимо все, тому що тут ми бачимо дуже малий відсоток нових слів. Більшість в юнітах у нас сто відсотків траплялися.